Наші заклади наділені автономією і самостійно приймають рішення щодо навчального плану, щодо структури їхньої роботи і, власне, приймають самостійно рішення на педагогічних радах щодо канікулярного періоду. У нас навчальний рік розділений на семестри, проте ці семестри розподілені на четверті, де діти повинні мати канікули, і загалом кількість канікул повинна, крім літніх канікул, повинна становити не більше 30 днів. Навчальні заклади, розглядаючи умови сьогодення, адже всі прекрасно розуміємо, що ми живемо в період війни, самостійно приймають рішення, коли вони проводять свої канікули. Так, що стосується, власне, осінніх канікул, більша частина територіальних громад Тернопільської області вирішила перенести дані канікули на зимовий період і збільшити, власне, зимові канікули. Адже ми розуміємо, що там йдуть свята і, власне, період, коли наступають більші холода. В зв'язку з тим, що погодні умови на сьогоднішній час дозволяють якісно проводити освітній процес і учні можуть перебувати достатньо часу у приміщеннях закладів освіти, тому в більшій частині осінні канікули перенесені на зимові. Проте є територіальні громади, в тому числі місто Тернопіль, які проводять осінні канікули, і у всіх цих територіальних громадах осінні канікули починаються з понеділка і тривають тиждень часу. В більшій частині територіальних громад, які, власне, вирішили збільшити зимові канікули за рахунок осінніх, вони розпочинаються, хтось приймає рішення, що вони починаються згідно календарного плану, це 28-29 грудня, і завершуються набагато пізніше. А є територіальні громади, які, власне, збільшили їх на початку грудня, тобто середина грудня 15-12 числа розпочинаються зимові канікули і завершуються орієнтовно 14 січня, так як вони повинні були завершуватися.